Що зазвичай робить спортсмен перед серйозним навантаженням? Розминається, так? Іноземна мова – це також навантаження на наші органи мовлення, оскільки все життя вони вимовляли українські звуки, а тут раптом бац, і їм треба переналаштуватися. Ми вже знаємо з вами голосні звуки алфавіту, тому я зараз проведу вас через мовленнєву розминку з цими звуками. Наша мета – максимально розробити наш мовленевий апарат. Літера A дає нам два звуки в відкритому складі A, в закритому складі А. Для вимови A ми максимально розтягуємо нашу посмішку. A. Ідемо в посмішку. А. Відкриваємо рот, наче мультяшка. Щоб правильно вимовити цей звук, поставте вашу руку десь посередині шиї. Трошки посміхніться. Опустіть щелепу і торкніться руки. А. А. А тепер поєднайте ці два звуки наступним чином. A. А. А. A. A. А. А. A. Наступна літера І. Вона дає два звука, обидва йдуть в посмішку. Довге І і коротке Е. Розминаємося, розігріваємося. І, Е, Е, І. І, Е, Е, І. Об'єднуємося з попередніми звуками. A, А, І, Е. Наступна літера I. Дає два звуки. Відкритий склад I. Ми максимально широко відкриваємо наші розслаблені м'язи. I. І коротке Е. Нейтральна позиція, коли ми просто відкрили рота і сказали Е. I, Е, Е, I. I, Е, Е, I. Знов все об'єднуємо. A, А, І, Е, I, Е. Літера O. Починаємо ми зі звука O і широко відкриваємо, малюємо губами потім літеру О на закритий склад. О, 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 O. From the start, from the beginning. A, A, E, E, I, E, O, O. І остання літера U. Два звуки. U, O. U, O, O, U. І знов від початку. A, A, E, E, I, E, O, O, U, O. А потім біжимо по цим звукам з кінця. О, U, О, О, Е, I, E, І, А, A. Якщо ви все це ще робите по пам'яті, як я, без підглядки, то це взагалі чудово, бо у нас одночасно працює і тут все, і тут все кипить. Наступний крок. Для кожного звука пригадуємо слово. Дається літера в такій варіації. Наприклад, зі звуком A і літерою A у нас є слово plate. A, apple, E, tree, E, pen, I, nine, E, L, O, nose, O, dog, U, student, O, cup. І тепер, намагаючись зберегти нашу вимову, нашу позицію губ і рота загалом, ми всі слова вимовляємо від початку до кінця. Plate, apple, tree, pen, nine, L, nose, dog, student, cup. Потім намагаємося сказати швидше, з кінця до початку і стільки разів, скільки ви забажаєте. Розім'ялися, відчуваємо, як наші щелепи попрацювали, трошки їх помасажуйте. І чудово, можна приступати до праці. Keep calm and learn English.